Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вже кілька днів навколо очільника Чечні Рамзана Кадирова ходять чутки, помер чи ні. Спершу чеченський опозиціонер повідомив про смерть Кадирова, потім на одній зі сторінок чеченського вождя було опубліковане відео з його прогулянки під дощем. Вже пізніше з'явилося повідомлення, що Кадиров перебуває у дуже важкому стані в одній з кремлівських лікарень. Історія дуже схожа на події з Жириновської, смерть якого відтягували протягом кількох днів чи навіть тижнів. Що ж означатиме для Путіна кончина Рамзана Кадирова, як це вплине на Чечню та загальну ситуацію в Р Ф і хто може стати наступним головою Чеченської республіки, в етері Апостроф ТВ розповів директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки Павло Лисянський. Щодо опублікованого відео, начебто з прогулянки, то на ньому Кадиров виглядає дуже нездорово, і у публікаціях, і у ЗМІ була інформація, що начебто його оперували в Об'єднаних Арабських Еміратах. Імпланти внутрішніх органів не прожилися, і організм їх відштовхує. Відповідно, йому стало зле, і він зараз у поганому стані. Але було вже декілька разів, що Кадиров зникав, і, як зазначають медичні експерти, його організм почав затримувати рідину, він набрав вагу і швидше за все в нього не працюють нирки. Для російського режиму важливо тримати в секреті стан здоров'я Кадирова, бо навіть там, де він контролює ситуацію у Чечні, там декілька тейпів кланів, теж ситуація може запалати. Зараз важко сказати, хто буде його наступником. Це має хтось бути з його сім'ї, але такої сильної особистості немає, тому що він завжди боявся конкуренції всіх людей, які наближалися за рівнем медійності до нього, він одразу підсував подалі. Для режиму Путіна в цілому це буде удар, тому що ми розуміємо, як зараз у російському медійному просторі не вистачає Жириновського, який робив різні провокаційні заяви на початку російського повномасштабного. Такі заяви робив саме Кадиров, ображав українських політиків і державних діячів, що він тільки не робив, тому його дуже потужно використовували саме медійно. І якщо він зараз помре, то для режиму Путіна буде декілька проблем. Перша, хто буде тоді контролювати режим в Чечні, друге, кого використовувати в медійному полі, і третє, Кадиров – це васал Путіна. І якщо буде загострення ситуації всередині Росії, то у Путіна фактично мінус один його захисник. А вчора з'явилася інформація про перебування Кадирова в одній з московських урядових клінік, до якої з'їжджалися представники Чечні на елітних авто. Це може бути пов'язано з тим, що операція, яку робили раніше в Арабських Еміратах, виявилася невдалою, і, можливо, Кадиров сам не задоволений медициною в Об'єднаних Арабських Еміратах і забажав, щоб вже російські лікарі виправляли ситуацію з його здоров'ям.
Повторюся, на опублікованому відео він виглядає дуже зле і навіть не розумію, що він говорить. Мета публікації такого відео – заспокоїти ситуацію. Слід згадати історію з поплічником Рамзана Адамом Деліхмановим. Тоді навіть монтували відео, наче Деліхманов звітує Кадирову щодо війни та ситуації на окупованих територіях, коли це вже було. А ми й досі Деліхманова ніде не бачили, де він, що з ним, і медійно він зник. Тепер аналогічна ситуація з самим Кадировим. Давайте згадаємо ситуацію з Жириновським, коли він помер. Так само путінський режим тримав ситуацію у таємниці і не давали у ЗМІ інформацію, що він помер. Відтягують ситуацію, щоб спрогнозувати, які будуть наслідки, і щось намагаються вирішити в медійному плані. По ситуації в самій Чечні буде війна кланів, вирішувати буде Кремль. Слід нагадати, що Кадиров обіймав цю посаду виключно через зв'язки свого батька з Путіним, і тепер хто буде новим очільником республіки, також вирішуватиме Кремль. Деліхманов є членом родини Кадирова, і в нього чи не найбільше шансів, скажімо так, зайти на тимчасове керування Чечнею. Згадаємо Пригожина. Після його загибелі П В К «Вагнер» почали розривати на шматки різні силові структури Р Ф і одразу ж демілітаризували саму П В К. І тут є така можливість, бо план Кадирова демілітаризують, бо Кремль повинен бути впевнений, що вся та зброя та військові підрозділи ніяк не повернуть проти них. Багато хто з кланів хотів би опинитися на місці очільника Чечні, і буде боротьба за владу в Чечні. Це стовідсотково. Можливі внутрішньокланові зіткнення. Ці люди можуть почати воювати один з одним за владу. Там багато кому є Кремлю, можливо, доведеться відправити туди війська. Була ситуація, коли Кадиров записав відео, де говорив, що хоче залишити пост Чечні. Тоді ходили чутки, що він може стати першим заступником очільника Росгвардії. Мабуть, в Кремлі вже тоді знали про хворобу Рамзана і готувалися, але не склалося. По-перше, завадила і складна ситуація у війні з Україною. По-друге, заколот Пригожина. По-третє, мабуть, злякалися, що сам Кадиров може вийти з-під контролю і вчинити заколот для України. Те, що відбувається з очільником Чечні, це дуже добре, бо він, безперечно, ворог України, ворог чеченського народу, і у цієї людини руки по лікті в крові. І ця ситуація з ним, можливо, відкриє другий внутрішній фронт для Кремля, але вже всередині Російської Федерації. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.